Новорічні штами вже наприкінці грудня моз прогнозує ріст захворюваності на грип. Медики наразі не лякають, але застерігають цього сезону. Окрім старих, курсуватимуть і нові типи вірусів. Якщо пандемічний Каліфорнія к прикарпатцям добре відомий з 2009 року, то масачусетс та грип Техас може таки неприємно здивувати. Із вірусом грипу типу Б Масачусетс. Ми більш-менш можемо бути знайомі через те, що це є один із родичів тих вірусів грипу, які циркулювали минулі два-три сезони. Тому і взагалі сам по собі вірус грипу типу Б не викликає важких складних захворювань. Але той власне, вірус грипу типу А, який її називається чи штам Техас, він для нас є незнайомим, він у нас не циркулював десятки років і тому пов'язують із цим вірусом те, що може бути клінічна картина достатньо різко виражена, тобто висока гарячка. І те, що ну, такі характерні симптоми для захворювання награду, грип. і також характерні такі нові віруси грипу, які проходять в державу, тим, що можуть бути ускладнення на серцево-судинну систему, ускладнення на лор-органи. Філатика в ситуації з грипом не багатогранна лише щеплення. Наразі є три вакцини, які мають протидію до нових штамів: це інфлувак, флюарикс та ваксагрип. Однак, аби вони встигли захистити організм від недуги, медики радять вакцинуватися чим швидше і виключно під лікарським наглядом. Людина, яка проходить вакцинацію, тільки через кабінет звернутися в поліклініку або до дільничного, або до лікаря інфекціоніста кабінет щеплень, тому що є деякі захворювання. Які, наприклад, бронхіальна астма в стадії загострення, є системні захворювання, є випадки, коли протипоказана, і е, також протипоказана в перших 3-5 днів, коли людина перенесла гостре респіраторне до реабілітації. Тому щеплення треба порадити з лікарем. Симптоми грипу, наголошують медики, кардинально відрізняються від ГРВІ. Це різке спонтанне підвищення температури та ломота в м'язах. В жодному разі не йти на прийом, а викликати лікаря додому. Чи у зв'язку із сезонним похолоданням вже наприкінці цього тижня фахівці прогнозують ріст захворювання на гострі респіраторні на 15%.